Гарна новина! Знову в наявності ваші улюблені профілі та консолі лінійки RapidRail W M нуль та W M п'ятнадцять, але зараз дешевше, ніж були раніше. А тепер докладніше. Монтажний профіль двадцять сім на вісімнадцять в наявності у відрізках два і три метри. Зверніть увагу, що за вашими проханнями перфорація змінена на зручнішу для монтажу, і вона відрізняється від тої, що була попередньо. Стінові консолі з цього профілю довжиною сто п'ятдесят і двісті міліметрів. А ось так виглядає монтажний профіль двадцять на тридцять. В наявності у відрізках по два, три і шість метра. А консолі з цього профілю сто п'ятдесят, двісті і двісті п'ятдесят міліметрів. Тут також змінилась перфорація, але вона дозволяє монтувати до профілю гайки та болти швидкого монтажу з обох боків. Отже, з повною лінійкою монтажної системи RapidRail ви маєте більше можливостей для свого монтажу. Спробуйте ці продукти на ваших об'єктах. Я впевнена, вони вам сподобаються.